Ну що, ви чекали на цей продукт? Власне, я навіть не знаю, як до нього ставитись. З одного боку, це неймовірна інновація у світі віртуальних розваг та й не тільки, але з іншого, мені складно уявити цільову аудиторію. У будь-якому випадку, зараз я вам все розповім про презентацію першого пристрою Apple для доповненої реальності. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про щось дуже свіже. І ось вона, наша довгоочікувана One More Thing, пристрій, який був у розробці кілька років. Те, чого ми так довго чекали, і те, чого побоювався мій гаманець. Абсолютно нова платформа доповненої реальності Apple Vision Pro. Це новий комп'ютер, який ідеально поєднує реальний світ з віртуальним. Ви бачите весь світ навколо вас, але з накладеним зображенням поверх. Величезні монітори та клавіатури доступні тепер будь-де і в будь-якому розмірі. Але коли я кажу величезні, я буквально це маю на увазі. Містер Кук ставить цей пристрій в один ряд з айфонами та макбуками. Це новий рівень персональних технологій. Apple розробили новий тривимірний інтерфейс, який контролюється вашими руками та очима. Все управління відчувається реальним, так як інтерфейс буквально знаходиться перед вами. Ви можете розміщувати програми в будь-якому зручному місці та робити їх будь-якого розміру. Однак ви також можете вийти за межі кімнати в будь-яке зручне місце саме для вас. Метою Apple було зробити девайс, яким можна користуватися без периферії. Ви керуєте системою буквально вашим поглядом. Просто стисніть вказівний великий палець, щоб натиснути на щось, або проведіть вгору, щоб скролити. Це просто як сцена з якогось футуристичного фільму. Технологічний прогрес не зупиняється, і нам чудово відомо, наскільки важливо бути на передовому фронті цих змін. Хочу вам розповісти про комп'ютерну школу Гілель. Вони розуміють, наскільки для вас важлива ваша кар'єра, тому в школі викладають лише практикуючі професіонали з найкращих ай ті-компаній. Навіть більше, у школі працює відділ працевлаштування, який допомагає вам у пошуку роботи вже під час навчання або після завершення курсу. Ось лише кілька з доступних напрямків, які допоможуть вам знайти своє місце у світі ай ті. Програмування, тестування, менеджмент, маркетинг, дизайн та дитячі курси. У школі є власно розроблена система особистих кабінетів, куди завантажуються всі відео із занять, а також домашні матеріали та корисні доповнення до занять. Доступ до цих даних не закривається навіть після того, як студент закінчив навчання. Також у Гілель один з найбільших YouTube каналів з освіти в ай ті-сфері. І наостанок у Гілель є реферальна програма для нових студентів. При реєстрації вам буде автоматично зарахована знижка на ваш бонусний рахунок у розмірі п'ятсот гривень. Посилання в описі відео. А ще реально важливо, щоб ви не відривалися від світу навколо, тому ваші близькі будуть бачити ваші очі для максимального комфорту. Якщо хтось підходить до вас під час активної сесії, він відразу з'явиться перед вами. А ще прикольно, що Vision Pro завжди синхронізується з вашими Apple пристроями через iCloud. Ви можете буквально діставати три де-об'єкти з ваших повідомлень, розміщувати їх перед собою та почати розглядати з усіх боків. Це магія. Проте я помітив, що ви завжди підключені якимось дротом. Цікаво, куди він веде. До речі, Vision Pro чудово працює з усіма аксесуарами, наприклад, мишою і клавіатурою. А ще достатньо просто подивитися на екран вашого MacBook, щоб перемістити його у віртуальну реальність. Apple обіцяють неймовірну кольорову передачу та якість при перегляді фото та взагалі будь-якого контенту. Особливо це круто для перегляду панорамних фото. Нарешті стало зрозуміло, навіщо вони взагалі потрібні. Пристрій отримав можливість зйомки просторового відео, тобто Spatial Video. Не дуже зрозуміло, що саме мається на увазі, але такі фото та відео можна робити лише з цим шоломом. Звичайно, ви отримаєте неймовірний досвід перегляду фільмів на величезному екрані із об'ємним звуком в AirPods Pro. Цікаво, воно буде працювати лише в платних сервісах, якщо ви розумієте, про що я. З ігор нам пропонують лише Apple Arcade з підключеним геймпадом від будь-якої консолі. Хотілося б, звичайно, підключити шолом до PlayStation, але тут вже як, ну, піде. Тим Кук обіцяє, що цей пристрій повністю змінить наше враження про взаємодію з контентом. Після такої заяви мені особливо цікаво дізнатися, скільки ж така краса буде коштувати. А ще купертинівська компанія оголосила про колаборацію з Disney, і нам показали перший погляд на те, яким може бути досвід для шанувальників імперії Міккі Мауса. Сервіс Disney Plus буде доступний з перших днів випуску Apple Vision Pro. Передня панель пристрою виконана зі скла, а на нижній грані розташовано набір камер. На верхній грані кнопка та Digital Crown, знайомий нам ще з Apple Watch. Корпус виконано з алюмінію. Apple обіцяють, що носити пристрій буде дуже комфортно завдяки використанню приємних матеріалів. А сам девайс має підгонятися під форму вашої голови. Vision має до двох годин автономності від акумулятора зовнішнього, це той самий дріт, про який я казав раніше, або цілий день при підключенні до мережі. До речі, непогане рішення, можливо, сам шолом не буде таким же й важким. Два дисплеї Vision Pro в сукупності мають двадцять три мільйони пікселів, щоб зображення було максимально чітким. Пристрій отримав два динаміки для можливості відтворення Spatial Audio. А ще тут, звичайно, є лідар. У цьому девайсі я хоча б розумію, навіщо він дійсно потрібен. Vision Pro отримав кастомізовану версію процесора ем два разом із чіпом ар один. ем два відповідає за продуктивність, а ар один за обробку вхідних сигналів. До речі, пристрій не прозорий, просто передня панель може відображати ваші очі. Перш ніж ви будете користуватися пристроєм, вам потрібно буде відсканувати своє обличчя. Саме це три де-зображення бачитимуть ваші співрозмовники на конференціях. І саме з цього скана братиметься частина обличчя з очима, яку бачитимуть оточуючі живі люди. Працювати вся ця краса буде на системі Vision о ес. Пристрій розпізнає користувача за допомогою нової системи автентифікації, яка називається Optic ай ді. За допомогою неї ви можете користуватися Apple Pay та отримувати доступ до ваших паролів. А ось і цінник – три з половиною тисячі доларів. У продаж Vision Pro надійде наступного року. Неймовірний девайс всього для одного користувача з поки що не дуже зрозумілим призначенням. На зараз цей пристрій мав би коштувати приблизно сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Просто залишу вас із цією інформацією.
Тож моє питання буде досить логічним. Чи з'явилося у вас бажання придбати цей девайс після презентації? Ваші думки з цього приводу та взагалі всі враження пропоную залишати в коментарях під відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Повірте, це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. А ще в описі є посилання на мій інстаграм. Підписуйтесь! Ліворуч та праворуч з'явилися інші мої відео, які вам сто відсотків сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!